Час спорту на першому, у студії Юлія Пазенко, і далі говоритимемо про голи, очки та секунди, а також емоції і коментарі головних героїв останньої спортивної доби. Українські стрільці знову позолотили свою медальну скарбничку на чемпіонаті світу в Іспанії. Олександр Петрів, Роман Бондарук та Павло Коростельов з малокаліберного пістолета на 25 метрів поцілили у перше місце командного турніру. В індивідуальному заліку у цій же дисципліні Петрів відстрілявся на срібло. На рахунку синьо-жовтої збірної вже 9 нагород світової першості. «Динамо» відіграло за трьох. Тренерський дебют на Євроарені Сергій Ребров розпочав виїзною перемогою над лідером португальського чемпіонату Ріо Аве. На 20-й хвилині Ярмоленко відкрив рахунок, зарядивши у кут воріт суперника майже з лінії штрафного. За 5 хвилин Баланда перевагу подвоїв, забивши ювілейний сотий м'яч «Динамо» у Лізі Європи, правонаступниці Кубка УЄФА. А на 70-й хвилині після дощу гольову крапку поставив Кравець. 3-0. Більш ніж задовільний старт киян у Єврокубках, хоча порівняно зі Стяуа, яка у рамках нашої групи розгромила Ольборг 6-0, рости ще є куди.
Я благодарен ребятам именно за отдачу. Сегодня важно было выиграть борьбу, потому что такие матчи, первые матчи, они сложные.
Сергей Станиславович меня поддержал, подсказал то, что надо делать на футбольном поле. И как бы это мне уверенности придало.
Хорошо подготовились, 2 дня просматривали их игры. И наших болельщиков, наверное, сегодня было больше, чем ихних. И наших погодой не запугать.
На домашній же арені «Динамо» господарювали футболісти Дніпра, але щасливим поле НСК «Олімпійське» для них не стало. Київський сувенір у вигляді трьох очок дістався міланському «Інтеру». На власні очі все бачив Євгеній Каранов.
Повболівати за срібного призера української першості Дніпропетровський Дніпро в єврокубковій боротьбі проти гранда італійського футболу міланського Інтера прибула чимала армія фанатів. Вболівальників Дніпра підтримали і кияни, проте виправдати очікування 25-тисячного олімпійського підопічним Маркевича не вдалося. Ключовий епізод стався на 67-й хвилині зустрічі, коли за удар суперника по ногах капітан номінальних господарів Руслан Ротань отримав другу жовту картку. Цим скористався півзахисник міланців Де Амброзіо, який, обігравши захист, реалізував єдиний гол у матчі.
Я дуже щасливий, що зміг забити свій перший гол у Єврокубках. Цей гол поки що найважливіший у моїй кар'єрі.
Засмучені дніпряни не знайшли сил на післяматчеве інтерв'ю. За власної ініціативи до журналістів вийшли лише Денис Бойко та Сергій Кравченко.
В принципе, равная игра, да, у них было больше контроля, но моментов не особо там у них было много. Мы опасно контратаковали, в принципе, справедливо, думаю, была бы ничья. Ну, проиграли. Надо как можно быстрее забывать и готовиться к другим играм.
Тож Інтер за не найякіснішої гри підтвердив статус фаворита групи F. А Дніпро без Матеуса, який вибув до кінця року, та Селезньова, який міг би скласти конкуренцію габаритним оборонцям італійців, має 5 матчів, аби реабілітуватися.
Ми сьогодні виставили людей, які багато пропустили, і Ротань, і Зозуля, і Коноплянка.
То наші ведучі футболісти, і вони, ну, не готові на 100%.
Не скажу, що три очки далися нам легко, адже Дніпро сильна команда. Нам допоміг вихід свіжих виконавців.
Металіста від турецького Трабзонспора. За гучної підтримки трибун у Львові харків'яни пропустили першими. Після подачі з кутового головою забив Констан. Українці з відповіддю не забарилися. Теж з другого поверху відзначився Гуменюк. Але в останній атаці Пападопулос просто розстріляв ворота Горяїнова. Отож 2-1. Трабзонспор, як і Варшавська Легія, здобуває першу перемогу у квартеті «Ель».
Обидное поражение на добавленных, конечно, секундах пропускать мяч, но есть то, что есть, то есть. Я считаю, что мы не заслуживали сегодняшнего поражения. Ребята сегодня отыграли очень хороший матч.
Футбольним сумом позначений день сьогоднішній. Київ попрощався з Андрієм Гусіним. Вшанувати світлу пам'ять екс-гравця «Динамо» та збірної України на стадіоні імені Лобановського, окрім рідних, близьких та друзів, прийшли сотні уболівальників. Легендарний 41-річний півзахисник, який робив перші кроки на тренерській ниві, у середу загинув внаслідок мотоциклетної аварії. Без батька залишилося троє дітей, молодшому з яких 4 роки. Поховали Андрія Гусіна на Байковому кладовищі поряд з колегами-динамівцями Валентином Белькевичем та Андрієм Балем, яких не стало у серпні.
Андрюха, он просто не просто друг, а просто человек, который всем приносил радость и думал о всех. С ним можно было долго поговорить и обсудить какие-то вещи.
Но он любил скорость, он любил жизнь так, как он ее любил. Поэтому мы не вправе обсуждать, это правильно или неправильно. Но прежде всего, мне кажется, он должен уже был думать в этом возрасте о своих детях, о своей жене, о своих родителях. Но опять-таки, светлая ему память, дай Бог, чтобы его семья пережила эти страшные минуты.
Фінал футбольного чемпіонату Європи 2020 відбудеться у Лондоні. Так вирішили сьогодні члени виконкому УЄФА на засіданні у Женеві. На стадіоні Вемблі пройдуть і обидва півфінали. А от де гратимуться інші матчі унікальної європершості, на початку міжнародного огляду розкаже Галина Мельник.
Євро 2020 матиме чортову дюжину господарів. Окрім Лондона, право провести по одному чвертьфіналу плюс три групові сутички отримали Мюнхен, Рим, Санкт-Петербург і Баку. Решту матчів приймуть ще вісім європейських міст. Такий незвичний формат приурочений до 60-річчя дебюту європершості. Нагадаємо, Київ і Донецьк відізвали свої заявки після першого відбіркового етапу.
Голкіпер збірної Німеччини та Мюнхенської Баварії Мануель Нойер має повне право називати свої руки золотими. Один з головних ковалів чемпіонства Бундестім на мундіалі у Бразилії вирішив застрахувати верхні кінцівки на 3 мільйони євро. Таку суму Нойер отримає лише у випадку травми, що поставить хрест на його кар'єрі. Зазначимо, що найбільший поліс серед футболістів має аргентинець Ліонель Мессі, ноги якого застраховані на 550 мільйонів євро. Екс-друга ракетка світу та найяскравіша представниця китайського тенісу Лі На завершила професійну кар'єру. 32-річна переможниця двох турнірів серії «Великого шолому» та 9 WTA зачохлила ракетку через травму коліна, яка, на думку тенісистки, більше не дозволить демонструвати свій найкращий теніс.
Ми теж змушені з вами прощатися, але розлука буде недовгою. З понеділка у цій студії працюватиме моя колега Яна Павлова. Любіть спорт, уболівайте за українських спортсменів і пам'ятайте, наша сила у єдності, а у силі єдності наша перемога.